У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри й піски пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги і небезпеки, вона дерево життя знайде. Шахерезада в одну із тисячі ночей. Шахерезада розповість про сутність всіх речей.
Шахерезада. Нерозказані історії.
На шляху до острова Уаке ми виявили на борту дитинча птахи камінь.
Ми ж усе одно його з'їмо, так?
Він був гарненький, але його мати була налаштована вороже. Ми опинилися на незнайомому острові.
Який жах.
А тепер спільними зусиллями нам треба повернутися в море.
Внутрішній демон.
Ось тут є ще.
Це не від нашого корабля. Ми не єдині, кого сюди викинуло.
Безліч уламків і ні душі. Це не дуже втішно.
Не бійтеся, друзі. Я зроблю пліт з чого завгодно. Якось я збудував розкішний шестиметровий самбук із каменів і доплив на ньому додому в буревій.
<laughs> Це теж не втішає. Прошу, скажіть щось обнадійливе.
Нема дощу. Підійде?
Не дуже. Без дощу в нас не буде прісної води. Треба пошукати її на острові. О, тут якось моторошно.
Ніхто не йтиме на острів. Нам треба геть з острова. В море. Туди.
Вона права, Синдбаде. В нас нема води, а на будівництво плоту піде час.
Ти що, не зрозумів? Це наказ капітана. Ану, не йдіть туди. Я так сказав, і крапка. О, усе не так.
Щось не так?
Викрадення, кораблетроща, а тепер бунт команди.
Бунт?
Та ні, я просто думаю, що нам потрібна вода.
Ох, ти думаєш так? Мені набридло твоє всезнайство.
Згоден. Завжди така розумничка.
Тебе ніхто не питав.
Нам не можна говорити без твого дозволу? Чи всі мають слухатися розумничку?
Не розмовляй з нею так.
Я розмовлятиму так, як хочу. А тепер у море. Наказ капітана.
О, як же ти мені набрид!
Ох, набрид, невже?
Так, набрид! Авжеж!
Заспокойтеся. Синдбаде, починай будувати пліт, але я не попливу без води.
Гаразд, ідіть, якщо хочете. Єдине місце, де я блукатиму, це море. Усе, давай навігаційну голку.
Забув сказати, будь ласка.
О, так?
Так.
Що це з ними?
Вперше їх такими бачу. Швидше сховай.
<laughs> Як скажеш.
А тепер відвали, волоханю.
Знаєш, хто ти? Та ти просто пихатий бабуїн.
О, а ти пихатий бабуїн теж. Ось!
Замовкніть обидва. Що на вас найшло? Каріме, ти йдеш зі мною. Синдбаде, ви з посильним робіть пліт. І обидва пихаті бабуїни, заспокойтеся!
Хай знають, хто такий Синдбад, мореплавець.
Я не розумію, що це було. Каріме, який біс у тебе вселився?
Я не знаю. Ні з того, ні з сього я розізлився.
На це не було причини. Ти це чув?
О, це пусте. Звичайний ліс. Ми йтимемо дуже тихо.
Ти правий. Чому ми такі напружені? Тут нічого боятися.
Що це було?
Не знаю, але нічого страшного.
І для тебе, може, і ні, але для Джина оборонні чари звучать як тисяча ударів громом у голові.
Що таке оборонні чари?
Оборонні чари – містичне закляття, що охороняє якесь місце і слугує застереженням. Щойно хтось туди потрапить, чарівник і його слуги одразу це почують, навіть якщо вони дуже далеко.
Стривай, якщо чари так на тебе подіяли, то їх наклав твій господар, а це...
Саме так, твій батько Харун Халід.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, тепер ти.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ні-ні-ні, треба вгору і вниз.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Та ні, вгору голосом і вниз, розумієш, не головою.
Оу! Зумарут, що з тобою?
Вони там, де давнє зло панує. Вони там, де океан вирує.
Що? Що це значить?
Океан вирує. Це, мабуть, штормовий бар'єр. А хто з наших знайомих прямував саме туди?
Думаєш, вони у небезпеці?
Навряд чи Зумарут казала б нам, якби вони були на пікніку.
Знову цей звук. Ти чула?
Це скриплять дерева. Не хвилюйся.
Це не дерева. Я що, по-твоєму, дурний? Пробач, я не знаю, що...
Краще ходімо звідси.
Краще замовкни, Халілю.
Шахерезадо?
А? Каріме, не розумію, що відбувається. Халіль правий, нам треба йти.
А, залишайся, йди. Ти можеш якось визначитись нарешті.
Щось не так. Треба йти звідси негайно.
Ви вторглися на мій острів.
Вибач, ми не знали. Ми вже йдемо. Бувай.
Стійте! Тут буває так мало гостей, хоча я їх дуже люблю.
Ми не хочемо проблем і прийшли з миром.
Так, усе буде навіть цікавіше.
А?
А?
Ей, знайомий голос.
Знайомий у хорошому сенсі, чи нам треба тікати?
Ми прийшли по воду і за мить залишимо тебе у спокої.
А, Каріме, може...
Замовкни!
Так, добре, дуже добре.
А Катеш?
Хто промовив моє ім'я? Я тебе знаю.
Тобі здалося. У мене типове обличчя.
Так, ти служив Харуну Халіду.
Звідки ти знаєш Харуна Халіда?
Ти був поруч із ним, коли він вигнав мене на цей безлюдний острів, де не було чим поживитися.
Але я тут ні до чого. Мій господар сам усе вирішував.
Облиш його. А?
Каріме?
Так. <laughs> Я міг би правити світом. А тепер через тебе і твого господаря я ніколи не покину це прокляте місце. Скажи щось, перш ніж я тебе знищу.
Прошу, не знищуй мене.
Пізно. Ти загинеш.
Халілю! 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 О, ні, Халілю! О, ні!
Яка солодка помста.
О, ні. Халіль, о, ні.
Ходімо, Шахерезадо, тут не можна лишатися.
Не бачу. Це був Шубовсть?
Я вас правильно розумію? Ви хочете взяти мою яхту, мою гордість і радість. Вибач, одну з моїх радостей у найнебезпечніше місце в океані через свій здогад, погане передчуття.
Ні, але це дуже погане передчуття, татусю.
Доню, я султан кришталевого міста. У мене по 20 поганих передчуттів щодня. Але жодне не змушує мене ризикувати яхтою.
Але, султане, ваше величносте, можна називати вас Юнаном?
Ні.
Юнане, Джинія Зумаруд сказала, що наші друзі у страшній небезпеці.
Так, і один із друзів – справжній султан Золотого міста.
Це ще не доведено. Я бачив лише кудлатого синього монстра. Ні, моя яхта залишиться на своєму місці.
То твоя дорогоцінна яхта тобі дорожча за друзів? Ходімо, Аладдіне.
Моя люба, мені дорога не тільки моя яхта.
У минулому злодійському житті я не зважав на заборони.
Так. Що ж, не треба назовсім забувати минуле.
А?
Я помер! Невже я помер? Ось як воно схоже на морську хворобу. Не чекав такого.
Я не помер. О, радість! Я не помер. <laughs> Лише безнадійно загубився в морі. Але чи це краще? Так спокійно. Сонце там, значить, я приплив звідти. <laughs> Але зараз ранок, значить, звідти. А може, це полудень? <laughs> Який зараз місяць? Не знаю. Поки що це, без сумніву, друга найгірша ситуація в моєму житті. А тепер найгірша.
Синдбаде, треба негайно тікати з острова.
То, може, ви вирушите вплав?
Це все, що ти зробив?
Пробачте, не встиг викласти шовкові подушки, ваша високосте.
Це дві дошки, зв'язані водоростями.
Ні, одна дошка зламана навпіл. А якщо не подобається, треба було лишитися і допомагати, а не швендяти лісом.
Може, якби ти пішов з нами, Халіль був би живий.
О, дуже сумніваюся. І хто такий Халіль?
О, ти навіть не знав його імені? Чудово! Бідолашний Халіль.
А, годі вам, дурні, я сам зроблю пліт.
Кого ти назвав дурнем, дурню?
От і добре. Кінець цій жалюгідній пародії на пліт. Тепер ми не виберемося звідси.
Ти в цьому винен.
Смішно чути від бабуїна.
Не смій звинувачувати капітана.
Я все робила правильно.
Та як ти смієш? Тепер слухай мене, бабуїн.
Що ти таке кажеш?
Я все зроблю сама. Ви мені не потрібні.
Що ви всі говорите?
Я могутній Синдбад, а ти?
А ти смердиш, як мокрий пес.
Подивимось, давайте, я не слухаю.
Ти мене вже дістав до печінок.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Скільки можна кричати?
Смердючий бабуїне.
Так, думай. Отже, це штормовий бар'єр. Тут усі гинуть. Якщо немає чарівної навігаційної голки, а вона в мене є. Чудово, в мене вийде. Штормовий бар'єр, я тебе не боюся. Боюся, точно боюся.
Ти казала, на яхті тільки два охоронці.
Ох, мабуть, він запідозрив, що ми це зробимо. Ох, тато мене добре знає. Через це я в нього і закохалася.
Та-та. А тепер подивимось, як швидко вона плаває.
Ти взагалі нічого не зробив, тільки
Та що ти таке кажеш? Хто вам весь час
Ти нічого не вмієш,
обіцяти вмієш.
допомагає?
Таро!
Ти не знаєш, як будувати плоти.
Годі сперечатись. Я
Я вже від вас
Я будую
зроблю пліт сам і
втомилася.
плоти,
крапка.
Ти мені нічого не доведеш.
відколи був немовлям, ясно?
Ти ні на що не здатний.
О, ти просто бабуїн!
О, ну все, з мене досить.
Як ти смієш?
Досить все.
Ти не маєш.
Ви мені не потрібні, я виберуся сам.
Ану, віддай. Мого меча можу торкатися тільки я.
О!
А я...
Стоп! Зупиніться всі! Слухайте. Не було чим поживитися, так він сказав. Коли його вигнали сюди, в нього не було поживи, розумієте? Ось чому ми постійно сваримося на його острові. Він живиться нашою негативною енергією. Синдбаде, не знаю, чи казала тобі, але ти справді видатний мореплавець.
М? М? Ну, я завжди це знав, але продовжуй.
А ти не раз завдавав нам неприємностей, але загалом ти непогана людина.
Загалом непоганий. Ого, це найприємніше, що мені будь-коли казали.
Що? Що вона? Припиніть це!
Каріме, одного дня ти станеш найкращим у світі султаном.
Сподіваюсь, я не підведу свою найкращу подругу.
Припиніть це!
Давайте забудемо про все погане і зробимо пліт.
Я попливу туди. Там має бути прохід.
Так, якби ж тільки у нас була чарівна навігаційна голка. О, ми не впораємося.
Зумаруд, нам потрібна допомога. Ну чому вона завжди така загадкова?
Якщо в морі шторми хвилі б'ють, друзі біди проженуть, навіть дощ, коли вітер дме, поруч друг чекатиме. Як вночі заблукаєш ти, вірний друг поможе нам шлях знайти. Якщо в морі шторми хвилі б'ють, друзі біди проженуть, навіть дощ, Вітер дме, поруч друг чекатиме, як вночі заблукаєш ти, вірний друг поможе нам шлях знайти.
Ще одна для правого борту. О, і я завжди милуюся твоїм тюрбаном, Синдбаде.
О, дякую. А я завжди вважав, що в тебе є позитивні якості, які лиш трохи поступаються моїм. Ха-ха-ха.
О, дякую. Це майже комплімент.
Це останнє попередження.
А?
Ой.
Пробач, ти перший.
Ні, прошу, я наполягаю.
Думаєте, мене так легко перемогти? Ви можете приховувати злість, але вона все одно палає всередині вас. Я відчуваю.
Ого, у тебе такий гарний вогонь. Ти його щойно розпалив?
Друзі, готові ви чи ні, але нам час тікати.
Ти вдаєш, що не сумна і не зла, але я бачу це в твоїх очах. Не забувай, хто вбив твого друга. Джина.
Обережно, Шахерезадо, не слухай його.
Так сумно, що його нема. Такий юний.
Так, він був юний, добрий і порядний. Не таке мерзенне створіння, як ти.
Не просто злість, а лють.
Шахерезадо, не зважай. Ми їдемо.
Халіль був моїм близьким другом.
От біда! Яка прикрість!
Замовкни ти, диявол, чудовисько!
Як добре, давай! Розізлися ще!
Шахерезадо, ні.
Забудь його! Ми покидаємо це знедолене місце.
Ми підемо, але краще не стане.
А? Що? Чому?
Нам не пройти через штормовий бар'єр без навігаційної голки.
О, ти про що?
Я віддала її Халілю на зберігання. Тепер її нема, і його теж.
О, що ти зробила?
І коли ти хотіла нам це сказати?
Ми загинемо!
О, божевілля, чому ти це приховала?
Невже вона це зробила?
Тепер нам кінець. Ми звідси не виберемось.
Тепер ми застрягли тут назавжди.
Що ти віддала голку? Я б
Дуже тобі дякую.
Що робити?
Стоп! Ви це чули?
Там корабель! Ми врятовані!
Саме так, Халіль повернувся. Халіль непереможний. Ха-ха!
Халіль!
Ха-ха-ха!
Ти живий!
Ура!
Так.
Але цього не може бути.
О! <laughs>
А ще він привіз з собою старих друзів. Як прекрасно!
А ще хороше судно. Ще одна причина для радості. Ха-ха-ха-ха!
Ну так, <laughs> ура!
О, ні!
Ура!
Ні, годі! Досить! А! А!
Знаєш, ти дуже навіть милий, коли принижений. <laughs> Так.
О, ми врятовані!
Це просто так.
Ми чудова команда.
Так, він справді милий.
Добре, що ми об'єдналися і разом перемогли.
Нам треба триматися разом.
Це
Спільними
Так,
тому, що ми команда.
зусиллями ми переможемо.
я дуже радий, що ми
Усе, тепер нам точно час тікати.
А?
Швидше!
Дякую за прийом! Ти дуже хороший! Нам було добре! Ти наймиліший демон, якого я бачила у своєму житті. Бувай!
Проклинаю вас усіх!
Гей, чудовий вийшов плід.
Ми втекли звідти, демону кінець, можна обійтись без компліментів.
А я буду. Це хороший плід. Усі молодці.
Ти справді дивна.
Ми об'єдналися з друзями, і здавалося, що доля нам нарешті всміхнулася. Але скоро удача від нас відвернеться, і стане ясно, що треба бути обережнішими з бажаннями. Та це вже інша історія на інший день.